Ця конструкція одна з найпрактичніших в англійській для опису наявності чогось – людей, явищ, предметів, подій тощо. Але чомусь на початкових рівнях її учні не дуже полюбляють, та й навіть на трошки високих рівнях, таких як, наприклад, A два, це нижче середньо учні, теж її важко, я б сказала, розпізнають. Тобто вони нібито її знають, але вживати не вживають або неправильно вживають. Отож сьогодні все про конструкцію there is, there are. Ну і пропоную розпочати з того, чому нам важко розпізнавати або вживати цю конструкцію. Тому що ми перекладаємо з української на англійську, і це логічно, в принципі. Але відмінність в тому, що в англійській мові, я вже багато разів казала, що в англійській мові порядок, точніше порядок слів в реченні фіксований. Ми не можемо говорити, як нам заманеться, ну, для того, щоб речення було зрозуміле, правильне і так далі. Та? Ми упустимо той момент, що ми можемо говорити що завгодно і як завгодно. Наприклад, українською ми кажемо «на даху кіт» або «на даху є кіт», хоча, мені здається, ми і є не скажемо «на даху кіт». Англійською ми не можемо почати з вами речення з обставини місця. Що таке обставина місця? Боже, я так на... тільки поча... почалось відео, я одразу на вас насіла. Ну, ми сюди зібралися, щоб вчити англійську. Так ось, а, про що я казала? Що ми не можемо почати з обставини місця. Обставина місця відповідає на питання де, тобто де, на даху. І ось on the roof ми не почнемо так речення. Я завжди кажу, на першому місці має бути підмет, тобто виконавець дії, хто виконує дію, на другому місці має бути сама дія. І ось саме для таких речень, такого типу, нам потрібна конструкція there is, there are. Вона нам закриває цю потребу в підметі та присудку. Тобто there взагалі-то це перекладається як там, там є there is. Але ну ось в цьому контексті, в цьому випадку there виконує таку неформальну функцію підмета. Тобто наше речення має мати підмет, присудок. І ось ми сказали there is або there are, в чому різниця? There is однина, there are множина, так? Від іменничка залежить. Ось, ми сказали there is, there are, а далі ми будуємо вже, як, грубо кажучи, як нам заманеться. Ми додаємо, що там є, і вже в самому кінці ми ставимо де. Тобто воно нібито як буде, ну як це, задом наперед, якщо так можна сказати, речення. Тобто, якщо українською на даху кіт, англійською там є кіт на даху. There is a cat on the roof. Тобто є, там є кіт на даху. Ось так це працює. Но перед тим, як ми заглибимось в граматику і в цю конструкцію, вам хочу нагадати, що за ку ар-кодом або за посиланням в описі до цього відео ви можете ознайомитись з усіма продуктами, які в мене є. Наприклад, лексичний аудіокурс для початківців, якщо ви вчите мову з нуля, Те, що треба, чотириста найосновніших слів, плюс чотириста бонусних я додала. Ви слухаєте, повторюєте та запам'ятовуєте. Або ж якщо ви збираєтесь за кордон, але переймаєтесь за свою англійську, є курс Travel English. Також я готую курс для тих, хто починає вчити мову з нуля, або хто знає зовсім-зовсім трошки. Ми будемо так комплексно підходити до навчання. Якщо вам цікавий цей курс, посилання на нього в описі до цього відео. Ну а ми рухаємось далі. Давайте візьмемо ще. У нас сьогодні буде взагалі-то багато речень на переклад. Я собі його умовно розділила на дві частини це відео: на теорію та на практику. Отож, а в садку, наприклад, в садку, бо може вам почулось, я перепрошую, в садку дві собаки. Так ось, знову ж таки, ми починаємо українською це речення з обставини місця, де в саду. Це співзвучність літер мене насторожує. Ми ставимо питання «де», а нам треба, щоб в нас був підмет присудок. Ми згадуємо, що в нас є наш помічник there is, there are. Далі думаємо, ми кажемо в саду дві собаки. Якщо в нас їх дві, це злічувальний іменничок, то ж має бути are. There are two dogs in the garden. В саду дві собаки. Все. Чи два собаки, цей, під, цей жіночий чи чоловічий рід, це вже таке. There are two dogs in the garden, окей? Тобто ваша задача навчитись розпізнавати ці речення. Для того, щоб ви їх розпізнавали легше, вам треба багато практики. Тож, let's go. В холодильнику трохи молока. Нагадую, наша задача звертати увагу на іменник, бо він може бути в однині, в множині, злічувальний, незлічувальний. Від цього залежить, в нас буде is чи are, так? Тобто молоко, молоко незлічувальне, то there is some milk in the fridge. There is some milk in the fridge. В холодильнику трохи молока. Українською ось таке природнє речення. Мені здається, українською там є трохи молока в холодильнику. Ми можемо сказати, якщо ви так говорите, взагалі прекрасно. Але нам треба вміти перебудовувати ці речення, тому що якщо ми скажемо in the fridge milk, в холодильнику молоко, ну, нас зрозуміють, але це, ну, взагалі неприродньо і некоректно так будувати речення. Візьмемо з вами ще речення, але трошки складніше. Наприклад, на дворі чекають люди, або на дворі люди чекають. Знову ж таки, де на дворі ми не починаємо з outside, ми починаємо there are people, бо є люди, які що роблять? Чекають. There are people waiting outside, тобто там є люди, чекаючі на дворі. Там на дворі чекають люди. There are people waiting outside. Як на мене, ну воно нібито хрест-нахрест. Я не знаю, чи я правильно собі розумію, чи я вам правильно пояснюю це задом наперед. Ось ці такі підказки, чи вони вас не збивають, але мені здається, та, тобто ми з кінця починаємо перекладати речення. Тобто, коли у вас речення українською починається з обставини місця, це має бути таке, як маячок, like a signal word, що ви звертаєте увагу, що це, скоріше за все, буде there is, there are. Також українською ми кажемо просто «є проблема». Ну ми не можемо з вами почати речення англійською is a problem, правильно? Має бути підмет, присудок, there is a problem. Я можу сказати I have a problem, в мене є проблема. А якщо це проблема не моя, а просто, ну, є проблема, проблема, про яку не говорять, то вона ж не моя, не чийна. There is a problem, або там існує багато теорій щодо там бла-бла-бла. Існує. Ми не скажемо з вами are або exist. Нам треба з підмета почати. There, бо воно таку як функцію неформально виконує. Та? Тобто там є. There are many theories, існує багато теорій, бла-бла-бла. Тобто це прекрасна конструкція, на всіх рівнях ми її використовуємо. Більш того, ця конструкція може вживатись в різних часах. There was an issue. Була проблемка. There was. Тобто, що ми зробили is, замінили на was. Або ми можемо сказати буде, там завтра буде зустріч. There will be a meeting tomorrow. Там буде, there will be a meeting, зустріч tomorrow. Завтра буде зустріч. There will be a meeting tomorrow. Тобто ця конструкція, вона прекрасна, вона універсальна, ми її в теперішній час, в минулий, в майбутній. There has been a mistake, навіть в present perfect ми можемо її, тобто там сталася помилка, знову ж таки, ми не кажемо, в кого там була ця помилка, чи хто її зробив, а ось у нас є такий результат, there has been, there has been a mistake, якщо ми взагалі скорочимо, хочемо так класно сказати, ось. Прекрасна конструкція щодо заперечення, наприклад, які в будь-якому реченні, в якому є в нас дієслово be, ми заперечення яким чином робимо? Додаємо not. There is not, there isn't any coffee, наприклад. Немає кави. От моє речення – немає кави. Треба йти пити каву десь, бо вдома немає кави. There isn't any coffee. Або, наприклад, ну, немає яблук. Підемо по їжі, немає яблук. There aren't, there are not any apples. Немає яблук. Якщо це питання, знову ж таки, в будь-якому реченні, в якому є у нас часточка be, am, is, are або was, were, ми беремо в питанні, виносимо це наперед. Наприклад, is there a supermarket near here? Поблизу є супермаркет. Is there a supermarket near here? Все, побудували з вами. Тобто прекрасна конструкція, плюсик утворюється легко, мінус ми знаємо як, ну тобто заперечення питання так само ще й по різним часовим формам її можемо прогнати. Ну а тепер я вам пропоную практику, як і обіцяла, я вам даю речення і ми разом з вами їх попрактикуємо. Почнемо з вами з простіших і потихеньку будемо поскладнювати речення. Ну, наприклад, let's go. На столі книжка, Знову ж таки, ну, мені здається, це досить легко, я поясню чому, тому що в нас тема there is, there are, то, очевидно, ми з цього маємо і починати, так? Ось на столі книжка, тобто ми кажемо, там є книжка на столі. Книжка одна. There is a book, there is a book on the table. Там є книжка на столі. Якщо ви трошки ще невпевнено себе почуваєте, наприклад, з некомфортно, я не знаю, як це пояснити, з артиклями або в цілому вам важко, ви тільки починаєте, я вам нагадую, що скоро в мене стартує курс для тих, хто вчить мову з нуля, тому я вас запрошую за посиланням в описі до цього відео. Ви можете доєднатись в Telegram-чат, де є вся детальна інформація, що в курсі ми будемо вчити, коли, як буде проходити, вартість, тому додавайтесь, дізнавайтесь та давайте покращувати англійську. Наступне речення: тут немає стільців. Знову ж таки починаємо. There are, there are not, бо їх немає. There are not any chairs here. Воно, можливо, трошки при перекладі українською дивно, там немає ніяких стільців тут, але англійською так і працює. There aren't any chairs here. Наступне наше речення: в тексті помилка. Знову ж таки, in the text mistake ми так з вами не скажемо, так граматично правильно, воно так не працює. Отож, в тексті помилка, помилка одна, there is a mistake in the text. There is a mistake in the text. Окей, рухаємось далі. Завтра буде зустріч з клієнтом. Завтра буде зустріч. Tomorrow will be не працює. Tomorrow буде в нас в кінці, так? Тобто ми починаємо there в майбутньому часі. Will be, there will be a meeting with the client tomorrow. Тобто українською завтра буде зустріч з клієнтом, англійською there will be, завтра буде, there will be a meeting, meeting, зустріч, у нас одна, a meeting with clients, з клієнтами, чи with a client, я вже не пам'ятаю, що я українською казала, tomorrow. Рухаємось далі. Раніше тут був парк. В принципі, тут у нас може бути два варіанти. Простіший. Тут був. There was a park here. Тут був парк. А тепер другий варіант трошки складніший. There used to be a park here. Used to – конструкція, яку ми вживаємо, коли ми говоримо про минуле, яке повторювалось, але тепер це не є правдою, тобто воно не пов'язане під теперішнє. Ось раніше тут був, а значить зараз його немає. Тобто there used to be a park here. А якщо простіший варіант there was, there was a park here. Тут був парк.
Бо по-іншому ми не можемо сказати. Це дуже природній варіант. Отож, нам треба призвичаїтись до такого. А наступне речення. В кімнаті багато шуму. Знову ж таки, в кімнаті буде в кінці. Завжди обставина місця у нас буде в кінці. Шум він не злічувальний, це однина. There is a lot of noise. There is a lot of noise in the room. В кімнаті багато шуму. Ну, давайте останнє речення. На даху хтось є. Цей хтось в нас завжди однина в англійській мові. Це буде someone, то ми кажемо there is someone on the roof. Хтось є на даху, або на даху є хтось. Ми, в принципі, знову ж таки, я вам кажу вкотре, що українською ми можемо сказати як завгодно, англійською в нас фіксований порядок слів. Отож, якщо у вас немає в українському реченні на першому місці, точніше, ви не можете знайти слово, яке відповідає вам на питання хто що, наприклад, в кімнаті або там у вазі квіти. У вазі не відповідає на питання хто або що, воно відповідає де. То ми кажемо there are flowers або there are some flowers, там є квіти, in the vase, у вазі. Знову ж таки, до цієї конструкції треба призвичаїтись, треба трошки напрактикуватись, набити руку, і потім вам і буде простіше, як це ідентифікувати. Але я наголошую на цій конструкції, тому що вона нам справді в багатьох випадках може допомогти. Якщо ви залишились будь-які питання, ви знаєте, що робити, залишайте ваші питання в коментарях. Я вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Вам бажаю успіхів у вивченні англійської та до нових зустрічей, па-па!